Станіслав Тельнюк. Легенда про трьох сестер. Читає Соломія Білоус. Було це в сувору й грізну годину, як кров'ю вмивалась земля України. Вставали на сході заграви червоні. Були три сестри в партизанськім загоні. Сестрички, близнючки, хороші дівчата. Таких на Вкраїні побачиш багато. Сестрички-близнючки – селянчині діти. Їх мати і та не могла розрізнити. Всі троє чорняві, всі троє пригожі. Одна до одної, як в пісні, похожі. А дні ж то були незабутні й досі. Чужі ешелони летіли з укосів. То плата чужинцям за чорні руїни, за сльози України, за кров України. Казилися німці. Ну й край розпроклятий! Ніяк не вдається загін розшукати. Немає загону. Немає загону? Та знову з укосів летять ешелони. І знову управа ворожа палає, і люто живає, от краю до краю. І от коменданту донеслися вісті. Схопило гестапо розвідницю в місті. Якесь там дівча, молоде та зелене? Ану, приведіть її зараз до мене. І ось вони руки тоненькі дівочі, та чорні брови, та карі очі. Це ти, партизанка? Це я партизанка. Ану ж бо розказуй усе до останку. А ні, так дорога одна лиш, до Бога. Мовчить комсомолка, не каже нічого. Її катували од рання до ночі. Гарячим залізом їй випекли очі, їй руки ламали, їй душу виймали, мовчала, мовчала, мов камінь мовчала. І от комендант перед тим, як стріляти, спитав наостанку. А як тебе звати? Розкрились уста їй лиш на хвилину. І чує гестапівець. Я Україна! Стояли тополі, понурі та голі. Її розстріляли у чистому полі.
Та знову падають криваві роси, і знов ешелони летять під окоси, і знову пожари од ранку й до ранку, і знову піймали нову партизанку. Немов хто в окріп коменданта укинув. Стоїть перед ним кароока дівчина, як та кароока, як та темнокоса, вірьовками в'язана, бита та боса. Стоїть і сміється. Ні за що не згину, бо куля ніяка не вбиє Україну. Той сміх коменданта дратує та бісить. Кричить комендант: партизанку повісить! Він сам їй мотузку на шию накинув, він сам її вішав. Оту Україну. Та знову зникає за ротою рота. І знову карателі тонуть в болотах, і падають знов чужоземці поганці, і знову фашисти тремтять в лихоманці, і знов до останньої б'ється краплини. Моя Україна, єдина Вкраїна. Осінньої ночі в село над Сулою орли партизани влетіли із боєм. Наляканий німець схопився з постелі. Тікати? Куди? Хоч дерися на стелю. І чує він кроки дівочі на ганку. То йде з автоматом сюди партизанка, і жах заповзає у душу зміїну. Він знову побачив живу Україну. Оту ж карооку, оту ж темнокосу. Він кинувся в ноги. Пощади він просить. Ні. Смерть тобі, кате, за кров, за руїни. Ти бачиш, розбійнику? Я Україна. Було це давно, в ту сувору годину, як кров'ю вмивалась моя Україна. Ставали на сході заграви червоні. Були три сестри в партизанськім загоні. Сестрички, близнючки, хороші дівчата. Таких на Вкраїні побачиш багато.